Ми Розшукуємо 11-річного Даниїла Черненка. Хлопчик проживав на Донеччині у місті Маріуполь і саме там зустрів повномасштабну війну. Інформація про зникнення дитини надійшла ще у лютому 22-го року, і за весь цей час про хлопця не було жодної звістки. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою Даниїла вдасться відшукати. Я звертаюся до усіх, а особливо до жителів Донеччини. Уважно вдивіться у фото хлопчика. Зараз йому 11 років, у нього кругле обличчя та русяве волосся. Якщо раптом хтось бачив Даниїла Черненка чи володіє, бо дає якоюсь інформацією про його можливе місце перебування, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки восьмирічної кірочки Мікрикової. Дівчинка мешкала на Харківщині у прикордонному з Росією місті Вовчанськ. І починаючи з червня місяця минулого року про долю дитини нічого не відомо. Що стосується того, як вони зникли, закінчився навчальний рік. Тоді ж почалося у Вовчанську, там оце в травні, здається ж. Вони мені сказали, що вони виїхали. Це все у нас є в переписках, все, я поліції надавала ці всі переписки. Вони сказали, що вони виїхали, але вони в селі у родичів, і зв'язку з ним в них немає. Вони на уроки виходити онлайн не будуть, але будуть надсилати завдання. Про зникнення дитини повідомили саме працівники Вовчанського ліцею, де й навчалась Кіра. Там розповіли, що родина дівчинки виїхала з рідного міста ще весною, але усі залишались на зв'язку. Я запитала, чи ви в безпеці, чи ви виїхали. Вони так, ми виїхали, ми поїхали в село до родичів. Вони майже щодня присилали домашні завдання, все виконували, все було добре. Потім вже закінчився навчальний рік і десь 12 червня було останнє повідомлення, коли я відправила дитині вже свідоцтво досягнень, цитапель. І після того ми перестали переписуватися і все. Більше зв'язку я з ними не мала. Далі пішли діти всі на канікули. І вже коли ми виходили у серпні на навчання, ну, я, як завжди, обдзвонювала всіх батьків, все, їм так і не дозвонилося. Влітку 24-го родина Мікрюкових загадково зникла. Де вони перебувають, зокрема, і маленька Кіра, ніхто не знає. Навіть родичі не володіють інформацією про місце перебування своїх близьких. Я розмовляла з своїми колегами, я просто ж не, ну, сама не з Вовчанська і питала, чи шукають їх родичі, чи що. І мені колеги говорили так, що їх шукає багато родичів і що з ними зв'язок зник саме 12 чи 13 червня. Класна керівниця дівчинки відверто шокована. Жінка ледь стримувала емоції під час розмови і дуже сподівається, що з вашою допомогою кірочку мікрюкову вдасться розшукати. Ми розшукуємо нашу ученицю мікрюкову кіру, яка зникла в овчанську. То має якусь я вибачте, я не, не можу. Якщо в когось є будь-яка інформація, звертайтесь, будь ласка, в службу розшуку або до поліції. Зателефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія можна у будь-який час доби за коротким номером 11630. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом у вас немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі або шукайте нашу сторінку у Фейсбуці. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою восьмирічну кіру мікрюкову вдасться знайти. Пам'ятайте, що навіть на перший погляд несуттєва інформація про можливе місце перебування дівчинки може стати дуже важливою. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua